Культура на українських землях в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті відзначається значним впливом на неї суспільно-політичних, господарських процесів, подій та явищ. Внаслідок того, що українські землі перебували в складі сусідніх держав – Польщі, Литви, Угорщини, Московської держави, Османської імперії, умови для розвитку культури відрізнялися, й українські землі опиняються під різними культурними впливами. Відповідно, на українських землях відбуваються процеси взаємовпливу та поєднання різних культур зі збереженням національних особливостей та самобутності. Освіта. Православні монастирі та храми були основними центрами освіти, яка продовжує розвиватися, переймаючи все більше західноєвропейських особливостей. Освітою, як і під час Київської Русі, в основному займалося духовенство, яке навчало дітей у школах, при церквах і монастирях. Дітей вчили письму, читанню й церковному співу. У містах при католицьких костьолах, де були єпископські кафедри, засновуються латинські школи, в яких разом із теологією, богослов'ям, викладалися сім вільних мистецтв. Це навчальні предмети, вивчення яких надавало загальні знання: граматика, риторика, діалектика, логіка, арифметика, геометрія, астрономія та музика. Після цього етапу навчання ті, хто могли собі це дозволити, продовжували навчання вже в університетах країн Європи, так як на той час в Україні їх не було. Основними такими університетами були Краківський, Празький, Болонський тощо. Одним із найвідоміших представників освіти та науки того часу був виходець з українських земель Юрій Дрогобич, який був ректором Болонського університету і здобув ступінь доктора медицини та філософії в Кракові. Його авторству належить книжка «Прогностична оцінка поточного» тисяча чотириста вісімдесят третього року. Окрім викладацької та наукової діяльності, Юрій Дрогобич активно та успішно практикував медицину, мав титул королівського медика.